Іноді я купую курячі голови для своєї собаки. Вони корисні, але перед тим, як давати собаці голови, треба повідрізати всі дзьобики, так, тому що дзьобики можуть застрянути в шлунку і нанести собачці шкоду. Звісно, деякі люди дають із дзьобиками, але я не даю. Це стравохід чи що воно таке раніше, я думала, що це черв'ячки і боялася. Беру ножа у вигляді сокирки, дуже гострий, і помаленьку відрізаю кожні дзьобики один за одним. А раніше я рубала цим топорцем м'ясо і відрубала собі півнігтя, тому цей ножик у вигляді топорця я чомусь боюся. Але так як він ніякий інший не ріже, тому використовую тільки його. Дивлюся, щоб було акуратно, бо в мене вже якась фобія до цього гострого предмету. Я не люблю цю справу, тому що, не люблю. Поки я нарізаю ці дзьобики, мене нудить, я шокована, для мене це не дуже приємна справа, але якщо ти собачник, якщо ти маєш собаку, то ти будеш нарізати і рубець, і голови, і все-все-все, що відноситься до субпродуктів. От такі голови. Один дзьобик я відрізала, то в курки вилізло з голови, ну, з голови курячої вилізло око. Мене дуже знудило. Після того я ще відходила 2 години, такі от стравоходи, черв'ячки. Ну, я трішечки брезглива людина, але любиш собаку, заводиш собаку, то маєш робити все. Тому що крім тебе цього ніхто не зробить. Якщо ти, звісно, хороша господиня своєї собаки, ти будеш дивитися, все лишнє відрізати. І так кожен тиждень, тому що кожен тиждень роблю різну закупку. Це може бути різне м'ясо, різні субпродукти, це все треба нарізати, фасувати і по кульочкам розкладувати. Фасую по 300-350 грам за один прийом їжі, годую тільки рано і ввечері. Все. Так, назад, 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 туди. Іди сюди. Давай, давай. Сидіти, все, сидіти. Фу, не можна. Не можна. Сидеть. Так, сидеть. Туда иди. Туда. Туда иди, сидеть. На место. Стоп, сидеть. Сидеть. Нельзя. Нельзя, Линда. Нельзя. Нет. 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 Нет.
Нет. Можно, можно кушать.